У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачити вас. Щоб бути здоровими, сильними стати, фізкультуру слід шанувати. Тренуємо тіло, тренуємо дух. Без тренувань не буває відчайдух. Відважні герої, спортсмени вдалі розпочинають свій шлях у спортзалі. І в нас сьогодні починається змагання. Подивіться, в нас змагаються черепашка і левеня. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, хто з них прийде раніше до фінішу? Давайте подивимось. І раніше пройшла до фінішу левеня. Перемогла команда левенятки. Його команда пересувалася швидко, а черепашка повільно. Так, а тут давайте подивимось на картинці, що ми бачимо. Хто ж швидше біжить? Хлопчик у блакитній футболці чи зеленій? Хлопчик у блакитній футболці біжить швидко, а другий хлопчик біжить повільно. А ось нам треба порівняти, хто з них швидше бігає. Швидше пересувається лисиця чи равлик. Як ви вважаєте? Звісно, лисиця. Отже, лисиця швидка, равлик повільний. А ще сьогодні до нас прийшли в гості Наталя і Дмитрик, і вони запрошують нас разом з ними піти до магазину. І у магазині Наталі дуже сподобалась хустинка, а Дмитрикові сподобався м'яч. Хустин не було 4, а м'ячиків у магазині було на один більше. Ось давайте роздивимось, скільки було хустинок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А скільки м'ячів ми бачимо? 1, 2, 3, 4, 5 м'ячів. Скажіть мені, будь ласка, а чого в нас тут більше?
В нас більше м'ячів. А наскільки м'ячів більше? М'ячів більше на один. Скажіть ще, будь ласка, якою геометричною формою хустина? Якої геометричної форми м'яч? Отже, хустина трикутної форми, а м'ячі круглі. А ще давайте з вами зробимо, щоб предметів стало порівну. Треба додати ще одну хустинку. І зараз що ми бачимо? Скільки хустинок? 5 хустинок і 5 м'ячів. І що ми можемо сказати, порівнюючи їх кількість між собою? Що хустин і м'ячів порівну. А якщо нема що додати, нема більше хустинок, як зробити так, щоб все ж таки предметів цих стало порівну? А для цього треба прибрати один м'ячик. І що ми бачимо? Скільки хустинок? 4 хустинки і 4 м'ячі. Порівнюючи їх кількісно, можемо сказати, що їх порівну. Молодці, діточки, давайте з вами зробимо з фізкульт хвилинку. Станьте, діти, посміхніться землі нашій, уклоніться за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місці. Малята, а що ми тут зараз бачимо перед собою? Скажіть мені, будь ласка, як можна всі ці предмети назвати одним словом? Давайте подумаємо. А все це можна назвати одним словом меблі. А які саме меблі є тут на картинці? Давайте роздивимось. Є стілець, є шафа, є полиця і є стіл. Скажіть мені, будь ласка, а що зазвичай є ще у кімнаті? Наприклад, там, де ви спите, що там є обов'язково? Є шафа і ліжечко, в якому ви спите. Можливо, стілець, стіл є, поличка, на якій стоять книжки чи іграшки. Так, добре. А зараз давайте роздивимось ці меблі, які ми тут бачимо. Де стоїть стіл, якщо роздивитися?
Який він по порядку стоїть? Він стоїть останній. Так? Або бо перший тут, що тут знаходиться перший? Стоїть перший стілець, а наступний другий стоїть шафа, третя по порядку полиця, четвертий стіл. Отже, давайте визначимо, між шафою і столом що стоїть? Так, полиця. А де знаходиться шафа? Між чим? Між якими предметами? Вона знаходиться між стільцем і полицею. Так, дуже добре. А нагадайте мені, будь ласка, навіщо потрібні стільці? Правильно, на стільці сидять. А що знаходиться у шафі? Для чого вона? А у шафі знаходяться речі, одяг. А ще може бути книжкова шафа чи кухонна шафа. А що може бути на полиці? Для чого вона? Що можна поставити на полицю? На полицю можна поставити вазон з квітами, можна поставити книжки, зошити, іграшки. Тобто будь-що, чи якісь інші предмети інтер'єру. А для чого потрібен стіл? Подумали, що можна за цим столом робити? Можна снідати, вечеряти, приймати їжу. Так, молодці, діточки. Наступне завдання в нас. Що ми тут бачимо? Як можна всі ці предмети назвати одним словом? Давайте подумаємо. А все це правильно можна назвати фрукти. Ось дивимось. Тут у нас яблуки, груші, персики, абрикоси і лимони. Давайте поруч поставимо їх кількість. Скільки яблук? Одне. Так, ось цифра 1. Скільки груш ми бачимо? Дві груші. Скільки персиків? Три персика. Скільки абрикосів? Чотири.
Скільки лимончиків? Так, вірно, 5. Ось ми і порахували. Всі ви, малята, молодці. Діточки, давайте з вами підведемо підсумки нашого заняття. Що ми з вами сьогодні робили? Ми визначали, хто може бути швидким, а хто не швидким. Ми визначали часові відношення. До нас приходили в гості Наталя і Дмитрик, і ми з ними сходили до магазину. Роздивлялися ми разом меблі, рахували їх кількість та визначали, що за чим стоїть. А також рахували фрукти.